От що таке алергія?
Ну, по-перше, хочу сказати, що алергія – це реакція нашого організму на те, на що не потрібно реагувати. Наприклад, нас оточує безліч алергенів. Це і пилок, і домашній пил, і наша імунна система має до цього толерантність. Тобто, так як ми на людей інколи не реагуємо, які нас дратують, а тут імунна система має таку генетичну схильність трошечки виходити з-під контролю і починає, скажімо так, на те, що не потрібно, реагувати. І ця реакція є бурхливою, імунною, і вона називається алергічною.
Мгм.
Це запальна реакція організму алергічна.
Тоді таке питання: а алергія – це набуте чи вроджена? Оця реакція, вона якось зумовлена генетично, чи це якийсь стиль життя або якісь фактори, які впливають?
По-перше, треба сказати, що взагалі алергія, як і інші захворювання, такі як, наприклад, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, це захворювання з вродженою схильністю. Тобто є певні фактори, які можуть запускати, це цвітіння алергенів, домашній пил, тварину завели і так далі. І є генетична схильність до цього, так як і, наприклад, в гіпертонічній хворобі. Якщо в нас є генетична схильність, і ми будемо мало рухатися, будемо їсти фастфуд, то в нас вона почнеться раніше. Тобто є і фактори навколишнього середовища, і є генетична певна до цього схильність.
Тоді таке питання: а чи можемо ми а, якось визначити в певному віці, чи є цей певний вік, в якому треба або рекомендовано визначити, чи маєш ти схильність до певних алергій і до яких?
Ну, на жаль, не існує певного гену, який конкретно відповідав би за алергію, наприклад, щоб ми там зробили, як от є, наприклад, у раку молочної залози. Ми всі знаємо, що є сукупність генів бі ар сі ей, які відповідають за генетичну схильність. Тут, на жаль, одного конкретного гену немає, тобто це полігенне захворювання, але ми можемо встановити це за певними клінічними ознаками, коли пацієнт починає скаржитися на те, що в нього є, е, ринорея, тече з носу, чешуться, сверблять очі, тобто певний початок симптоматики має наштовхнути на думку, що це алергія.
От якраз ви мене підводите до наступного питання, які ж класичні прояви цієї алергії? Бо в когось це, як ви кажете, свербіння, нос тече, а хтось може ходити чухатися, наприклад.
Прояви взагалі можуть бути різні, в залежності від того, скажімо так, де в людини вразливе місце. У кого генетично вразливе, е, місце – це лор-органи, ніс, е, це буде алергічний риніт. В кого реагує ще слизова кон'юнктиви, буде риніт плюс кон'юнктивіт. В кого скомпрометовані бронхи, є схильність до астми, там імунна система починає активно відповідати. Тобто, скажімо так, що наш організм – це такий великий фронт, так, складений з різного мережива імунних клітин. І цей фронт подразнюють, так? І в залежності від того, де ця реакція почнеться в шкірі, буде дерматит чи кропив'янка, в носі буде риніт, в бронхах буде астма. Прояви можуть бути різноманітні, але найчастіше все-таки ми говоримо, що це Алергічний риніт, класичний початок, плюс кон'юнктивіт, тобто це закладення носу, чхання, сльозотеча, почервоніння очей. І є так званий термін, який називається атопічний марш. Ми це особливо можемо відслідкувати у дітей. Тобто початок може бути з алергічного дерматиту в дитинстві, коли червоніють щічки в дитини, коли їй дають прикорм, з'являються якісь висипання на тілі, а потім вже вона переростає це, в дорослому періоді може в неї вже з'явитись риніт, потім астма, тобто як такий певний марширує алергія різними проявами. Це можуть бути різноманітні симптоми.
Але з того, що я зараз почула, що якщо в маленької дитини все ж таки на щось є оця реакція, оце почервоніння щічок і все інше, то це вже ознака того, що, мабуть, в майбутньому в людини будуть інші прояви алергічної реакції. Тобто вона буде страждати на алергію.
Так, саме так. Тому коли ми пацієнтів розпитуємо, я завжди запитую, приходить пацієнт з закладеним носом. Проблеми можуть бути різні, не обов'язково алергія. Я запитую, чи були раніше прояви, чи в дитинстві були якісь прояви, можливо, батьки говорили, чи є в сім'ї хтось алергік, там тато, мама, брати, сестри. І це також якби дає плюс до діагностики алергії.
Тобто, якщо я правильно вас розумію, то порада зараз батькам, які нас дивляться, якщо у вас маленькі діти і в них є такі прояви, будь ласка, занотуйте це та дайте знати сімейному лікарю, і також потім скажіть вашій дитині, щоб дитина могла, якщо, не дай Боже, звертається до алерголога, мати якусь більш ширшу інформацію про себе.
Так, так, саме так.